Вкотре у Рівному відбулась презентація чергового випуску глянцю «Рівняни». Це видання має на меті познайомити містян з непересічними людьми, зацікавити креативними проєктами, надихнути на нові творчі можливості. Уже втретє обличчям журналу стає ведучий нашого телеканалу, пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень.
Головне послання, яке було у мене в серці, донести людям, що сьогодні Бог зцілює людей від хвороб і звільняє від різних залежностей. В зв'язку з тим, що люди взагалі хворіють, тим більше у нас багато травмованих людей через війну, не завжди можуть допомогти лікарі, психологи, близькі, але там, де безсилі люди, там може допомогти Господь Бог.
У журналі є свідчення товариша Тараса Сеня, який був важко хворий на онкологію, і лише завдяки молитвам він одужав. Тому, як зазначає пастор церкви «Христос є відповідь», Бог може зцілити там, де люди безсилі. Творчий редактор журналу Ольга Лірник розповідає, цей випуск глянцю зібрав особливих людей, які під час війни продовжують допомагати наближати перемогу.
Ми з одного боку нагороджуємо медиків, принагідно з враховуючи те, що нещодавно було їхнє професійне свято, а з іншого боку дякуємо всім тим людям, які реально роблять свій внесок в розвиток нашого міста. Обкладинку журналу цього разу ми вирішили віддати саме пастору церкви «Христос є відповідь» Тарасу Сеню, адже ми знаємо його велику місіонерську роботу, яку він зараз проводить. Вона розпочалася ще задовго до повномасштабного вторгнення, і дійсно ми розуміємо, наскільки зараз важливо, щоб в різних куточках світу чули про Україну, і, власне, молитва за Україну завдяки йому лунає в різних країнах нашої земної кулі.
Також ведучий нашого телеканалу та пастор церкви «Христос є відповідь» Тарас Сень додає, що окрім місії служити Богу, він займається волонтерством.
На сьогоднішній день ми працюємо у двадцяти двох країнах світу. У нас близько ста місіонерів в чотирьох країнах, і в багатьох країнах є волонтери. У нас працюють очні клініки, ми дітей кормимо. В Ефіопії ми двадцять три церкви відкрили, в Монголії на телебаченні виходять телепрограми, ближчим часом в Ефіопії будуть виходити телепрограми. І також ми друкуємо газети на амхарській, оромській мовах в Ефіопії, ближчим часом на іспанській будемо друкувати для країн Латинської Америки.
Починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, журнал постійно виходить під назвою «Рівняни» – Рівненський журнал успішних людей. Кожен присутній на презентації журналу отримав подяку, а також на заході збирали кошти на підтримку рівнян у З С У. Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.